Друзі, Дмитро Чекалкин, відомий український дипломат, ведучий. Пане Дмитре, вітаю вас.
Ну, мене <laughs> просто лякає це позитивність нашого найвеличнішого, тому що краще б звернувся до своїх колег по 95-му кварталу, що вони припинили подальше розкручувати цю антиамериканську істерію, тому що те, що почали вони на офіційній сторінці компанії, засновником якої український є президент, розміщувати ці фотожаби, ці меми з піаніно, на якому свого часу там своїм статевим органом Зеленський зображував, начебто він грає на цьому піаніно. Тепер вони написали там Трамп, і оце поширюють такі меседжі, які <laughs> нарешті, да, ну, мабуть, там на сьомому поверсі в нашому цьому будинку на Арбаті, де було <laughs> управління спецпропаганди, там, мабуть, цьому Подоляку і там <laughs> Володимиру Петрову вже чергові зірочки домальовують, тому що здогадався цей Петров, такий витвір його чорного політехнологічного мистецтва, він на обличчі держсекретаря намалював, знову ж таки, статевий орган замість, ну, хреста, яким, ну, такі християни-католики в Сполучених Штатах зустрічають так звану цю попельну середу, да, малюють собі попелом хрест на чолі, так він замість цього хреста намалював чоловічий статевий орган, і те розійшлося <laughs> такою кількості перепостів. Тобто от я зараз якраз ми записали, я не знаю, чи відсилав вашим редакторам, ми записали звернення українських офіцерів, які, ну, не просто стурбовані, да, вони на грані просто, ну, відчаю через те, що припиняється надання розвідувальної інформації, через те наші війська, зокрема в Курській області, опиняються практично в повному оточенні. Ось записали зараз звернення українського аса-льотчика Карая.
Oh, say, can you see by the dawn's
Ukrainian military officers who are concerned about the aggravation of Ukrainian-American relations at the official level join their voices to the efforts of people's diplomacy to overcome misunderstandings between our two countries, to express gratitude to the American people for their help in our fight against Russian aggression. They say sincere words of gratitude that are sometimes missing in the official statements of the Ukrainian leaders.
Каже, ми страшенно стурбовані тією ситуацією, коли замість того, щоб, ну, все ж таки згадувати, скільки американці нам допомогли <laughs> за ці роки, ми зараз розкручуємо цю антиамериканську істерію і, скаже, ті слова, яких подяки американському народу, які сьогодні бракує в офіціальних зверненнях, ми хотіли їх на широкий загал поширити. Ну, потім до нього приєднується оператор цього Patriot, який <clears throat> показує, як він <clears throat> заряджає цю установку і каже:
Thanks to all American people for providing us with weapons.
Дякую американському народу за те, що вони впродовж років допомагали Україні зупиняти російську агресію. А в нас політтехнологи Банкової, замість того, щоб захищати українські інтереси, вони захищають виключно рейтинг найвеличнішого, але ж кожний цей можливий там доданий пункт рейтингу Зеленського, він, на жаль, відбувається десятками, сотнями нових могил на українських кладовищах. Ну, ці люди просто немає в них абсолютно ніяких стримуючих факторів. Вони готові, щоб вразити фантазію свого керівництва, ну, долучатися до таких, вдаватися до таких от брудних технологій. Тим більше, ну, це ж найбрудніший український взагалі політтехнолог за всі часи українського там політики, оцей Володимир Петров. Що він тільки не робив? Я нагадую, що він свого часу там останніми словами крив майданівців, які брали участь в Революції Гідності. Він провокував свого часу українських політиків, пам'ятаю, що історію з Морквою і Яценюком. Він був першим організатором цих от загонів тітушек, які приходили і зривали демонстрації українських патріотів. І тепер він один з головних піарників Банкової, розкручує найбрудніші ці меседжі, які поширюють, ну, з кабінету Подоляка, мабуть, який свого часу вихвалявся, як він, де я нагадаю його це сумнозвісне інтерв'ю в 2011 році, коли він вихвалявся білоруській газеті опозиційній, що він за російські гроші дуже класно себе тут почуває в Києві, натравлює одну частину суспільства на іншу, натравлює за кордоном грузинів на росіян, росіянів на грузинів. Ну, тобто це ж відповідало абсолютно цій концепції, за які там, ну, і Дерипаска, і свого часу, і цей Малофєєв, і оцей Риболовлєв сплачували десятки мільйонів доларів. Валера Прозапас написав сьогодні текст, я його перепост робив себе в соціальних мережах, да, що румуни своєчасно схаменулися, да, і зупинили цього Джорджеску, щоб він не перетворився в Чаушеску. Але ж, на жаль, в нас не було достатньо там мужності і достатньо свідомості, щоб зупинити ці проросійські наративи, які тут поширювали активно, що треба просто припинити стріляти, цю лінію розведення, розмежування, верніше, яка існує в сумлінні в голові, просто в своєму сумлінні знищити, а потім вона якимось чином розчиниться і на землі. Активніше якраз поширювали ті меседжі, які сьогодні звинувачують Трампа, що Трамп каже, треба просто припинити стріляти. Так це ж ваша методичка, по яких ви працювали тут 6 років тому, що треба подивитися в очі Путіну, знайти там мир. Навіть зараз британці активно коментують останні події, кажуть, що ми ж не зрозуміли, наскільки підступні були ці операції російських спецслужб, які фінансували цього Британського бізнесмена, як то Аарона Бенкса, який був головним фінансистом Брекзита. Він виявляє, ну, тоді вже з'ясували пізніше, що, ну, він був одружений на росіянці, да, і зорганізували йому там 11 зустрічей з російським послом. Його партнери стали отримувати лакомі шматки від російських компаній, алмазовидобувних, золотовидобувних компаній, за безцінь скуповували. І це ж дозволило йому бути головним фінансистом, головним мотором Брекзиту. І сьогодні під час засідання Європейського парламенту в Брюсселі там немає Британії. Тобто британці коментують на хвилі London Broadcasting Corporation, що як Черчилль зараз перевертається в труні, він був хрещеним батьком практично Європейського Союзу, а тепер Британії там немає через те, що за російські гроші 10 років тому розкрутили цю істерію з приводу Брекзиту, що ось, бачите, висмоктує останні там сили з Британії, це Євросоюз, жирує ця бюрократія Євросоюзу, а зрештою сьогодні британці опинилися поза межами Європейського Союзу, і це не дало свого часу активніше залучити відповідні розвідувальні служби для того, щоб з'ясувати всі підстави таких дій тих, хто активно підбурював свого часу там британське суспільство. Тобто все ж, ну, концепція Суркова про те, що стабілізація внутрішньополітичної ситуації в Росії, конституційного ладу в Росії можлива виключно за рахунок розпаковки хаосу по периметру. От вони так цей хаос розпаковували, продовжують розпаковувати. І ми, на жаль, головна жертва сьогодні цієї розпаковки, тому що не тільки внутрішня ситуація в Україні розхитана. Нагадаю, що, ну, як можна було <clears throat> проголосувати за людину, яка так знущалася над українською армією. Ну, нагадаю, що навіть в 2014 році сама перша леді на своїх соціальних мережах розміщувала заклики повідомляти про пересування українських військ і обіцяла за це 15 тисяч карбованців російських. Тобто вона ж жодним чином навіть не вибачилась за це. І це було, ну, одним з головних звинувачень на адресу цієї пари. І це було на сторінках Миротворця практично до інаугурації Зеленського. Потім там вже, щоб не ганьбити, да, статус першої леді, це прибрали. Ну, тобто, на жаль, таких проявів цієї диверсійної діяльності їх легіон. Ми ж знаємо тільки там верхівку айсберга, а те, що над чим працює злагоджена вся ця російська машина гібридної війни, ми дізнаємося тільки, можливо, через там декілька десятиліть, коли будуть відповідні розслідування проведені.
Пане Дмитре, тут ключове питання, на ваш погляд, чому президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп прийняв таке рішення, дуже контроверсійне, я би назвала його скандальним, призупинити всю військову допомогу Україні та розвідданим. Це для України це жахливе рішення. Для нашого союзника це просто контроверсійне рішення. І ключове питання, чи є до сих пір Сполучені Штати Америки нашим союзником? Тому що після слів президента Трампа, що я рівновіддалений від України та Росії, таким чином, я коли читаю американістів, вони кажуть, що Сполучені Штати Америки більше не союзник України.
Ну так а чому 8 років тому це Трамп цього не повторював, цього не казав? Ну, тому що тоді він поважав своїх партнерів по перемовинам. Ну, ці ж глузливі коментарі, які розміщують найближеніші до Трампа люди, які зрештою вставляють йому ту флешку, да, яку щодня йому там поновлюють, але, на жаль, замість там Cossack System там звучать сьогодні пісні Шамана і Лепса, як пожартував Олексій Петров, наш добрий товариш. Тобто, на жаль, найближче оточення, воно налаштовує Трампа максимально антиукраїнський і глузують навіть зовнішнього вигляду цих перемовників. Кажуть, ось прибуває Лавров, так дивіться, це ж пише там Маск, це ж пристойні люди, з ними ж приємно вести розмову, а як можна з цими в м'ятих піжамних штанях про щось домовлятись? Тобто немає з одного боку <clears throat> поваги, відповідно, немає довіри. А ми, ну, це ж відома фраза з Ейнштейна, да, що найбільше безглуздя – це намагатися повторювати вже програшні сценарії знов і знов. Тобто, якщо Єрмак провалив все, що можна провалити, ну, вже починаючи з того, що він був відповідальним за російський трек і обіцяв Зеленському до 12 години 23 лютого, що ніякого нападу не буде. Ми про все домовились. Ну, тобто ця людина свідомо чи несвідомо вже провалила найвідповідальніше завдання. І тепер з нього, на цього недолугого верховного нашого дипломата знов покладають таке відповідальне завдання. Але тоді хоча б він російською володів нормально і міг би більш-менш, ну, кваліфіковано вести бесіду. Але ж його англійська, вона ж знов ж таки дає підстави їм глузувати над українським народом. Добре, якщо б глузували тільки над ним. Але вони ж ображають багатомільйонний український народ, звинувачуючи нас у тому, що ми от обираємо таких от недолугих персонажів, які не можуть захистити пристойно свої інтереси. Ну, тобто, насправді, з урахуванням такого нарцистичного складу характеру і такого екзальтованого стану, в якому знаходиться Трамп, він дуже легко піддається такому зовнішньому впливу. А всі, хто сьогодні його оточує, там, ну, інкорпоровані ж люди в оточення Маска з настільки антиукраїнськими, проросійськими настроями, що це вдається в знаки, ну, буквально в кожному його вислові. Тобто він налаштований був свого часу ще там 3 роки тому, в перші його твіти, ми ж пам'ятаємо, що він викликав на двобій на рингу Путіна, називав його там кривавим агресором, казав, що ми будемо проводити там церемонію, як він там назвав це, Спалимо Путіна на Марсі. Тобто, ну, долучався до таких от антипутінських проявів, а тепер він став найзатятішим вже ворогом України. І це ж, на жаль, знов ж таки недолуга наша дипломатія призвела до цього, коли наші верховні дипломати і найвідповідальніші чиновники Зеленського, вибачте, там тицяли йому непристойні жести і писали непристойні слова. І він потім писав, що так я так змінив свою позицію, тому що дослуховуюсь до рекомендацій вашого посла Мельника. Він же сказав мені ф***, вибачте, да? Я і все, і дослухався до його рекомендацій. Ну, тобто, не дипломатія – це мистецтво досягати оптимальних результатів завдяки лагідним розмовам, а не образам та підняттю такого рівня агресії до абсолютно неприпустимого рівня. Тобто, як можна було в овальному кабінеті, де зазвичай все відбувається виключно на найпозитивнішому там рівні, виключно обмінюються там усмішками, рукотисканнями або обіймами. Навіщо було, якщо тебе провокують, то ти ж мав до цього готуватися, тому що якщо у Трампа немає можливостей вирішити так швидко, як він хотів, як він обіцяв, цю проблему з зупинкою війни, так він буде шукати цапа відбувайла, і він <laughs> його дуже швидко знайшов в особі Зеленського і його команди. Треба було все прорахувати, замість того, щоб в літаку, коли там трансатлантичні перельоти відбуваються, коли Зеленський грає там на цій комп'ютерній консолі в комп'ютерні ігри, так <laughs> треба було готуватися, розробляти різні сценарії, як це відбувається, ну, відповідальних політиків. Але ж, ну, на жаль, ми ж обрали собі шоумена або невтіка замість досвідчених дипломатів. Ну, тобто мені важко навіть зараз там стримати емоції, тому що я розумію, чого вартує це в українській нації така безвідповідальна поведінка. Від свого часу він був готовий стати перед Путіним на коліна і навіть казав, що там в ефірі цього КВНу падав колись на коліна перед Путіним, казав, що Владимир Владимирович, заберите меня из этой несчастной України, хоть за долги, за газ, заберите. Ну, <laughs> потім він вибачався двічі перед Кадировим. Тобто перед кривавим вбійцею Кадирова він міг вибачатися, тому що тоді йшлося про його особисте життя. А тут він сидить собі там в бункері під час, який там спускається на глибину там десятки метрів, не відчуває себе під якоюсь загрозою цих нальотів. А мільйони українців щоночі прокидаються від розриву цих страшних бомб. От, ну, я перепост робив в себе в телеграм-каналі цього спостереження одного з своїх дописувачів. Він виходить на подвір'я, і там на лавочці сидять бабусі, які прославляють найвеличнішого, кажуть, от який молодець, як він відповів Трампу. І тут виходить, ну, якийсь там ветеран на милицях без ноги. Так він почав цими милицями розганяти цих бабусь. Ви ж не розумієте, що виливається така зухвала поведінка.